Любі наші дорогі жінки, матері, сестри, дочки.
Дорогі наші кохані, найкращі, найкрасивіші, найюніші, найулюбленіші наші жінки.
Вітаю вас зі святом весни.
Бажаю вам здоров'я, щастя і мирного неба.
Крепкого здоровья, любви и дождаться своих мужей с войны, потому что мы вас любим. Если бы не вы, нам бы тяжело было.
Ви спонукаєте, надихаєте. А зараз цей важкий час ви ще й захищаєте, допомагаєте і є нашою опорою і нашими захисниками.
Чтобы вы были всегда красивы и очень добры для всей страны. Мы вас любим и чекаем.
Перемоги скоріше. І щоб ваші чоловіки, брати повернулися додому цілими, живими, неушкодженими. Все буде Україна, ми переможемо.
Ну что, мама, все хорошо. Приеду, погуляем. Всех с 8 марта. Все буде добре.
Победы Украины, чтобы вы дождались нас и выдохнули наконец. Спасибо вам за то, что вы у нас есть, поддерживаете нас в тылу. Дякую.
Я вас очень сильно люблю. Всего вам хорошего.
Наснаги, доброго настрою в цей тяжкий час. І все буде добре. Ми повернемося живими.
Хотілося б бути вдома, поруч біля коханої дружини, біля матері, біля дитини. Але ми вимушені захищати нашу країну. Ну, все буде добре. Наступного разу привітаємо з цим святом вже вдома, поблизу, рядом біля коханої дружини.
Доця, Софійка, поздравляю тебе з 8 березня. Папка скоро вернеться, все буде добре. Не переживай. Також поздравляю всіх жінок, які мене знають, яких я знаю. Все буде добре, ми відстоїмо свою державу.
Ви нас чекаєте зі своєї сторони. Скоро це все, дай Бог, закінчиться, і ми вернемося живі, здорові, і будемо вже разом празднувати 8 березня.
Бажаємо вам здоров'я, щастя, мирного неба над головою.
Дорогі мої жінки, мамуся, сестра, доця, дружина і всі жінки України, вітаю вас зі святом весни. Ви найчарівні, найчарівніші, ми вас любимо.
Всього найкращого для вас. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Чтобы вы были счастливы всегда, улыбались и побыстрее, чтобы закончилась война. С праздником вас!
Бажаємо вам, щоб всі ваші хлопці та чоловіки, які зараз на фронті, повернулися до вас скоріше живими. Все буде Україна. Сподіваємося, що війна в цьому році закінчиться. Хай Бог нам допомагає.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів, благополуччя. Щоб ви завжди були красиві, нас дочекалися. Ну і всього самого найкращого, всього того, що ви хотіли б собі побажати самі.
Верьте в нас, мирного неба вам над головой.
Чекайте нас, ми повернемось з перемогою. Все буде Україна!
Бажаю всім українським жінкам дочекати своїх чоловіків та наступного року зустрічати це свято разом.